У нас лишилося 10 місць на річному курсі, і я, мабуть, розкажу вам, чому варто їх зайняти. Кому цікава річна програма по КПТ, не перематуйте, кому не цікава, сьогодні відео не для вас. Отже, чому варто скористатися цією програмою? Якщо ви тільки починаєте консультувати, якщо ви вже давно консультуєте, але вам не вистачає чіткої структури розуміння, що робити з клієнтами, то вам варто сходити на цю програму. Ми не просто вчимо вас протоколам КПТ, ми вчимо вас мислити як людина, яка володіє навичками КПТ і використовує їх в житті. Це не просто програма, це трансформація. Ви не будете тією людиною, яка почала цю програму. За рік відбуваються величезні зміни, особливо якщо ви йдете на тариф з додатковою практикою. Ви зрозумієте, що робити з клієнтами, які приходять і кажуть: я не знаю, що мені робити. Ви зрозумієте, що робити з клієнтами, у яких немає психіатричних певних розладів, у яких немає нагляду у психіатра, але є певні проблеми. Ми з вами навчимося концептуалізувати проблеми клієнта, тобто розбиратися, звідки ростуть ноги у тих проблем, як вони підтримуються, та навчимося цю підтримку прибирати, таким чином прибираючи проблеми клієнта. Ми не будемо з вами працювати над інсайтами, для нас не так важливий сам інсайт, хоча вони теж бувають часто. Ми будемо працювати з вами над тим, як допомогти клієнту впровадити реальні зміни в їх життя. Звісно, тут будуть протоколи роботи з тривожним розладом, з депресивним розладом, з панічним розладом, з залежностями, в тому числі і з любовною залежністю. Все це буде, але це не так важливо, як те, що ви врешті зрозумієте, як бути ефективним для своїх клієнтів. Як на мене, це найважливіше, що дає ця програма – розуміння, що робити з клієнтом і не боятися клієнта. Не просто йти на інтуїції, на тому, що я так відчуваю, не терапевтуватися об клієнта, а допомагати конкретному клієнту в конкретній ситуації з конкретною проблемою. Також у вас будуть домашні завдання. Ви розумієте, що той об'єм матеріалу, який у вас буде, це матеріал, який люди зазвичай засвоюють за 3-4 роки. Тому для того, щоб він засвоївся, між модулями у вас будуть домашні завдання, які ви будете виконувати. У нас на курсі немає кураторів, тому ви будете отримувати зворотній зв'язок по домашньому завданню від викладачів, тобто від мене, Ірини і Насті. Ви зможете поспілкуватися з нами особисто, спокійно задати абсолютно всі запитання. Хочете знати більше? Деталі пишіть в особисті, я вам все розповім. А якщо вирішили реєструватися на курс, в сторісах шукайте посилання або знову ж таки пишіть в особисті, я вам скину посилання. Ну і щодо оплати. Ціна за рік навчання варіюється від 14 тисяч гривень починаючи, при цьому оплата частинами. При реєстрації ви сплачуєте 4500 гривень як бронювання місця. Решта суми ділиться на 12 місяців і кожного модуля ви сплачуєте за окремий модуль. Тому це не буде навантаженням надвеликим, прямо що одразу всю суму треба заплатити. Я не співпрацюю ні з якими банками, тому ви не оформлюєте якісь розсрочки, кредити і все інше. Ми просто з вами усно домовляємось про те, що ви будете вчитися і будете оплачувати вчасно.
Тож, якщо ви вирішили, що ви йдете до нас на курс, я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли все, що вас очікує. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, я з радістю на них відповім. По тому, що говорять студенти, ви можете почитати в відгуках. Зазвичай це величезна зміна у власній практиці за час цього року.